Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про Starknet, а саме про особливості їхньої мови програмування Cairo. Поїхали! Мова програмування Cairo була спеціально створена командою Starkware, командою, яка побудувала проект е, Starknet, так, всім нам відомий. Е, Мова програмування так дуже є крутою для побудови різноманітних е, додатків, зокрема за допомогою Starknet, і була спеціально розробленою так для того, щоб розробники могли створювати якомога більше діапок на Starknet. Це дуже є хорошим плюсом для, як для Starkware, так і для Starknet. І це дуже так сильний хід за допомогою цієї мови програмування. Starknet зможе залучити якомога більше розробників до того, щоб побільше розроблялося різноманітних додатків на Starknet саме. На цьому в мене все. Цікавтеся Starknet, цікавтеся мовою програмування Cairo, і все у нас буде добре. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!